Компанія ЕкстраСток вітає вас. Огляд жіночого взуття. Подивимося, що попадається в мішку. Осінь-зима. Ось такі класні дутики на резинці. 39 розмір. Замшеві. 40 розмір. Фірма Тамаріс. Самі знаєте, класна фірма. 41 розмір, кросівки утеплені. Дутики. Класні, стан нових. 42 розмір. Waterproof. Snow Contact для того, щоб вони не скользили. Уача фірма. Waterproof. Ну, розмір десь 39-й. Зараз подивлюсь. Да, 39 розмір. Рікер. Такі кросівки утеплені, 40 розмір. 5,5. Це десь 38-й, шкіряні. Кросівки осінні. Термодутики нові. Довжина 245. Десь 37 розмір. Крута фірма Philipp Plein. Якщо видно вам. Замшеві. 39 розмір. Ну, схоже на оригінал. Philipp Plein. Вача. Дутики. 41 розмір. Дутики. 39 розмір. S. Oliver. 41 розмір. 37 розмір. 39 розмір. Стан супер. S. Oliver фірма. Шкіряні. Фірма Гастра. Якщо знаєте, дуже крута фірма. Шкіряні, шкіряні. Розмір 39.
Такі замшеві тапки. Десь 38, 37. Шкіряні кросівки 40 розмір. S. Oliver Chelsea 42. Тамаріс 40 розмір. Тамаріс 40 розмір. 40 розмір. Боти такі. 42 розмір, шкіряні. Бугатті 38. S. Oliver 41 розмір. 41 розмір. 40 розмір. 40 розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.